Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо смачну страву з простих продуктів. До речі, ця страва підійде і в піст. Вірніше, сьогодні ми будемо готувати навіть дві страви. Нам буде потрібна картопля близько 1 кг. Я її нарізала на шматочки, налила води, підсолю та відправлю на плиту. Також капуста. Капусту ми будемо тушкувати, тому беріть або свіжу капусту, або квашену. А якщо у вас квашена капуста дуже кисла, змішайте наполовину свіжої та квашеної. Грибів у мене тут 220 грамів, чим більше, тим краще можна взяти. Дві цибулі, одна морква та 120-150 мл олії, сіль та перець за смаком. Почнемо ми з того, що наріжемо цибулю. Цибулька готова, нарізаємо її на кубики, так як на звичайну засмажку. Так, і тепер потрібно натерти моркву на крупній терці. Такої страви можна готувати багато, адже якщо залишиться вона, то вона не пропаде. З капусти та з картоплі можна приготувати пиріжки, вареники, вушка, що завгодно. Тому готуйте побільше, <laughs> вона не пропаде. І тепер нарізаємо грибочки. Грибочки, так як я планую робити, ще не вирішила, чи буду робити вушка, чи буду робити вареники. До речі, напишіть в коментарях, чи потрібно зняти таке відео, і що б ви краще хотіли, щоб приготувати вушка чи вареники в слідуючому відео. Тому я буду нарізати грибочки міленько, тому що для вареників не дуже підійдуть великі шматочки грибів. До речі, можна такі гриби шампіньйони замінити на сухі гриби. Так, ми все подрібнили. Переходимо до плити. Олії я наливаю 150 мл. Це буде і для капусти, і для картоплі, тому беру трішечки більше, ніж зазвичай. Розігріваємо. Обсмажимо цибулю до золотистого кольору.
За бажанням для прикраси можна отак ціленькі шматочки грибів підсмажити. Паралельно на сковорідці я підсмажу грибочки без олії, без нічого, на сухій сковорідці. Цибуля стала рум'яна, підсмажимо моркву. Гриби готові, волога вже випарувалася, і ми на місце грибів кладемо картоплю. В картоплю відразу додам дрібку солі, накрию кришкою і нехай вона дойде до кипіння. Морква приготувалась до напівготовності. Ми додаємо в моркву грибочки і підсмажимо, щоб морква була м'якою, готовою. Ну і грибочки, звичайно ж, вже будуть готові, тому що нам буде потрібно трішечки надібрати, щоб цією смачною грибною засмажкою поляти картопляне пюре. Відразу ж додаю перчик чорний мелений, солю за смаком і чекаю, поки приготується морква. Надбираю засмажки разом з олійкою, щоб полити потім картоплю. Скільки вам подобається. Морква вже м'якенька, готова. Ось так, цього мені буде достатньо, бачите, трішечки і олійки. І тепер додаємо капусту квашену. Я капусту квасила зовсім недавно, вона дуже смачна, не кисла, тому я і не промиваю, і не додаю свіжої. А ви дивіться за своїми смаками. І добре перемішаю. Я до квашеної капусти не буду додавати томат. Якщо ж свіжа капуста, для кислинки можете додати трішечки томату. Як тільки картопля закипіла, з'явилась така пінка, ми її збираємо, накриваємо кришкою і робимо малесенький вогонь. Нехай картопля вариться, а капуста в нас тим часом тушкується. Щоб капуста пом'якла і не підгорала, я налью ложки 2-3 водички. Моя квашена капуста соковита, тому багато не наливаю. Накриваю кришкою і чекаємо до готовності. Картопелька вже приготувалася. Ось так перевіряємо, вона м'якенька. Додаємо пару лаврових листочків і ще одну хвилинку нехай покипить. В капусту також я додам пару лаврових листочків і дам одну хвилинку, щоб пройшлося ароматами. Дістаємо лавровий листочок.
Зливаємо картопляний навар і потовчемо нашу картопельку. Не знаю, як ви, а я люблю, щоб пюре було таке соковите, більш рідке, тому ще додам трішечки відвару картопляного. Якщо не в піст, то можна додати молочка. Ну, у нас же ж це пісна страва. Ну, ось така наша страва, подивіться, пюрешка. Поливаємо олійкою, бачите, яка вона золотиста в нас вийшла від моркви. Присипаємо засмажкою, додаємо грибочки, які ми залишили для прикраси. Можна на окрему тарілочку, а можна поряд покласти капусточку. Я кілька штучок грибочків підсмажила ціленькими, щоб зверху прикрасити. Ну, друзі, і все. Ось така у нас пісна страва вийшла. Зараз ми її скуштуємо, поки гаряченька. Ось, друзі, картопельку візьмемо. Візьмемо грибочок, капусточки. І все це зараз ми скуштуємо. І в нас ще в кастрюльки залишились. До речі, пишіть обов'язково, чи хочете ви вареничків, чи замовляєте. Щодня б їла таку страву, друзі, чесно вам кажу. Моя улюблена страва – поєднання картоплі та капусти. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте, діліться в коментарях ідеями, що ви хочете, щоб ми приготували. Всім бажаю мирного неба над головою, бережіть себе і пока-пока. А про лайк не забули?